Ви коли-небудь замислювалися, як електрика проходить через ваші пристрої або що відбувається, коли ви змінюєте опір у колі? З бездротовими датчиками струму PASCO ви можете досліджувати електричний струм, що протікає через кола. PASCO має два бездротових датчики струму: стандартний бездротовий датчик струму, який постачається з червоними та чорними банановими штекерами з крокодилами для легкого підключення, і модуль бездротового датчика струму, який зручно вставляється у модульні кола. Обидва датчики струму мають дуже низький опір 0,1 Ом для точних вимірювань. З цієї причини ми не рекомендуємо підключати його безпосередньо до батареї або іншого джерела напруги без резистивного навантаження. Однак датчики мають вбудований захист від перевантаження, щоб запобігти пошкодженню датчика. Вони мають два діапазони вимірювання – плюс-мінус 1 ампер і плюс-мінус 0,1 ампера. Діапазон можна вибрати у програмному забезпеченні, за замовчуванням встановлено плюс-мінус 1 ампер. Тепер давайте зберемо просту лабораторну роботу закону Ома, використовуючи модульні кола та модуль бездротового датчика струму. Цю лабораторну роботу також можна виконати з бездротовим датчиком струму та традиційними матеріалами для схем. Бездротовий датчик струму та модуль бездротового датчика струму можна підключити до PASCO Capstone, Spark, а бездротовий датчик струму також можна підключити у ChamView. Я вже підключив модуль до Spark через Bluetooth і налаштував ручне збирання даних. Я створив нашу таблицю з резисторами, які ми будемо використовувати: 33 Ом, 100 Ом, 220 Ом і 330 Ом. Я підключаю датчик послідовно з резистором, щоб визначити струм, який проходить через коло. Як тільки я почну збирати дані, можу перемкнути вимикач, щоб зафіксувати струм із резистором на 33 Оми. Давайте замінимо на резистор 100 Ом і повторимо процес. Ми продовжимо нашу роботу з нашим модулем із пружинними затискачами, і ми використаємо стандартні резистори для цього.
Тепер, коли ми зібрали всі дані, я можу побудувати графік залежності струму від опору. Ми бачимо, що графік, здається, утворює обернену залежність. Коли опір зростає, струм у колі зменшується. Давайте підберемо обернену криву до графіка. Для нашого значення А ми отримуємо приблизно 1,4 вольта, що логічно, адже ми використовуємо батарейку на 1,5 вольта. Учні можуть легко побачити взаємозв'язок між струмом і опором за допомогою бездротових датчиків струму. Щоб дізнатися більше про бездротові датчики струму, відвідайте сайт PASCO, де ви знайдете детальні характеристики, пов'язані продукти, такі як бездротовий датчик напруги, а також ідеї для експериментів. Дякуємо за перегляд і бажаємо цікавих експериментів.